Знаєш, що я відчула сьогодні вранці, Делія? Нічого. Ні віри, ні пристрасті, ні іскри, абсолютний нуль. І мене це лякає. Боже, та для мене це гірше, ніж смерть, думати, що відтепер я буду такою. Я не хочу все кидати. Я хочу змінитися. От ти відчуваєш мою любов, мою підтримку. Ні! Я наче замерзла. У мене навіть немає пульсу. Я їду до Італії. От що ти їла сьогодні на обід? Салат. Отож, я завжди відчувала апетит до їжі і до життя, та це зникло. Я хочу поїхати туди, де зможу захопитися чимось. Мовою, джелато, спагетті, будь-чим. З п'ятнадцяти років я або зустрічаюся з кимось, або розходжуся. Я не давала собі двох тижнів для того, щоб побути наодинці з собою.